Не хлібороб дає ріст зерну, і не батьки віру своїм дітям. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю третього звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовляв до натовпів. Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він сказав: До чого уподібнимо Царство Боже? Або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Не хлібороб дає зріст зерну, але якщо хлібороб не обробить поля і не засіє його, зерно не виросте. Так само й не батьки дають віру своїм дітям. Віра є даром Божим. Але якщо мама з татом не піклуються про релігійну атмосферу в домі, якщо не займаються релігійним вихованням дітей, то діти навряд чи виростуть віруючими людьми. Сьогоднішні слова Господа Ісуса прекрасно показують, що зростання – це натуральний стан віри, що віра має в нас рости й дозрівати. Коли ми були дітьми, до віри нас могла схиляти особлива, таємнича атмосфера храму, яка зворушувала наші серця. Або ж ми почувалися потягненими наслідувати віру своїх батьків.
З часом людина утверджується у вірі через досвід та щоденне пізнавання Божої опіки, щодня переконуючись у тому, як розумно рахуватися з Божими заповідями та дотримуватися їх. Повну зрілість у вірі видно тоді, коли серце людини переповнене любов'ю до Бога, безкорисливою і незалежною від погодних умов. Папа Григорій Великий, пояснюючи сьогоднішню притчу, намагався навіть провести паралель між почерговими етапами розвитку пшениці та почерговими етапами розвитку нашої віри. Він казав, що коли у вашому серці з'являються добрі прагнення, це так, якби зерно було вкинуте у ріллю. Коли людина дотримується Божих заповідей і намагається чинити добро, то у своїй вірі вона стає немовби стеблом пшениці. А коли людина утверджується у чиненні добра і насправді чинить його відповідно до своїх можливостей, то це якби стебло випустило колос. Зрештою, коли ми самі перемінюємося в добрий плід любові, який до вподоби самому Богові, то це так, якби ми у нашій вірі були вже дозрілим колосом. І все це діється силою Божої благодаті. Як це сказав Господь Ісус у сьогоднішній притчі. Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.